Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко з вечором п'ятниці. Підсумки тижня, можливо, трохи більше, але вони цікаві. Та й нам цікаво разом. Знаєте, з чого почну? А почну я, знаєте, з чого? З того, що сьогодні знову обмін полоненими. Знову обмін полоненими. Це, здається, мені вже четвертий на цьому тижні. Друзі, це класно. 12 сьогодні чоловік, 12 на 12 повернулись додому. 12 наших полонених. Там і рядові, і сержанти, і всі вони їдуть додому із Маріуполя, і з Чорнобильської станції. Все добре, все настільки класно, друзі. Так що додому, додому відпочивайте і відпочивайте. І йдемо далі. Теми ми потім поговоримо. Зараз такі коротенечкі цікаві події. Дивіться, від сьогодні 5 українських прикордонників почали роботу на східному кордоні Естонії. Вони будуть допомагати естонцям, друзі, вони будуть допомагати естонцям відрізняти і опитувати кордон людей, які пересікають кордон Росії з Естонією, де російські туристи, де наші зрадники, які по нашим паспортам, а на самому ділі з ЛНР, ДНР їдуть в Європу і сидять там, проклинаючи Україну. Друзі, знаєте, у мене одне питання. Ось одне питання. А чому так пізно? Я про це казав 5 місяців назад. Так, я не казав це зразу, я не казав це в березні, але я казав про це 5 місяців назад. В травні я про це казав. Чому тільки зараз? Чому тільки 5 прикордонників? Чому тільки в Естонії? Недопрацювання з МЗС нашого, ну, дуже велике, і недопрацювання прикордонної служби, та й взагалі Кабінету міністрів недопрацювання. Ви знаєте, скільки там мотлоху? Скільки можна було залишити? А скільки зрадників можна було взяти прямо там на кордоні? Та це ж неймовірно. Чому тільки зараз? Питання, я ж прикордонна служба, МЗС, Кабінет міністрів і хто в Офісі президента відповідає за ці напрямки. Неподобство, це неправильно, це недобре, це нехорошо, це виходить, що відпускаємо зрадників, відпускаємо ненависників України, відпускаємо всіх. А ось зараз ми вже поставимо, ну хтось там не встиг. Друзі, це називається очковтирательство. Ну та ладно, подивимося, як воно буде. Подивимося, як воно буде. Зараз я хочу подякувати наших донаторів, наших помічників, ну, І ті, хто завжди з нами. Умнова Ольга. Дякую. Ірхіна Наталія. Невідомий хтось надав донати 26 липня, це сьогодні о 10:00, там нема прізвища. Вибачте, не можу сказати, тому що нема. Є донат, а є нема прізвища. Також Дуднік Людмили. Щиро вам дякую за вашу допомогу, друзі. Щиро дякуємо. І знаєте, мені так сподобався в інтернеті простий такий <laughs> воно навіть не четверостиш, воно просто вислів. Електрик – це не міністр. Тут будь-кого не призначиш. На жаль, так. На жаль, є правда. У нас ще трапляються і немало міністрів будь-хто. На жаль, на жаль, на жаль. Далі, друзі, йдемо по темі. Давайте так. Шевченко, Грановський, та не тільки вони. Вони всі, багато хто з них знаходиться в Австрії, у Відні, попивають каву, живуть собі спокійно, ходять, гуляють, колись покрали гроші. Ну, ви знаєте, хто такий Грановський? Це людина, яка зі Свинарчуком, з Кононенком, з Порошенком. Це людина, яка крала, крала і крала. А зараз Шевченка, я не розумію, от є питання, я ж кажу, і до прикордонної служби, і до НАБУ, і до прокуратури. Чому Шевченко виїхав, а потім йому пред'явили підозру? А я скажу чому. Тому що в тій команді, в тій бригаді, що вела розслідування по Шевченку, українці, які просто здали Шевченку всю, які просто порекомендували Шевченку, їжджай за гроші. Він з нього попросили гроші, він заплатив, і він поїхав. А слідство тут велось. Так, слідство ж починається, і воно ведеться до того пори, коли можна виставити, надати підозру. Але ж це проміжок часу, а там бригада, а там займається ж не один слідчий, да? Там ціла, ціла бригада, і там багато хто займається, і таке керівництво знає, а керівництво там ділиться ще з кимось, і це знає верхушка. І давно вже, давно йому сказали, він поїхав начебто в командировку, на лікування чи будь-що куди, а потім закінчується слідство. І Шевченко, бувший голова Нацбанку, в Відні з Грановським балдіють. І що? Зараз, щоб його екстрадували, щоб його повернули, ви знаєте, що Відень не дуже охоче повертати, дуже неохоче. Ви бачите, скільки не можуть Фірташа в Америку екстрадувати, а щоб оцих наших сюди вислали, це що Ізраїль, що Австрія. Це дуже, дуже тяжко.
Це ми, українці, це наші діти в слідственних органах і так далі. Це наші брати, це наші батьки, це наші родичі, це наші куми, які дозволяють. Хтось скаже, Зеленський, та не може Зеленський всім казати. Ви про що? Ви взагалі про що? Не можна так. Отам всі ми. Одні воюють на фронті, інші отак от роблять. Заробляють гроші з других, хто вкрав. Друзі, а сьогодні взагалі день Голодомору, вибачте, я не сказав зразу. Запаліть свічки, поставте на підвіконня, давайте згадаємо. Це був геноцид, це був звичайний голодомор. Звичайний голодомор Москви на той час. Москва устроїла з українцями. Там в Москві, мабуть, різні були національності, але з Україною це було влаштовано. Це було штучно. Це було штучно, друзі. Що я вам хочу сказати? Згадаємо. Підпишемось на мій канал, якщо вам подобається. Поставте лайк або дизлайк поставте. Що ви хочете? Якщо подобається, поставте лайк. Чому проходите поруч? Чому в 3 рази менше лайків, ніж просмотрів? Я цього не розумію. Ну невже це так тяжко? Невже це тяжко? Не знаю. Коментар напишіть, що подобається, що не подобається. Не матеріться, не ображайте других. Напишіть толково, ясно, нормально. Все буде добре, друзі. А головне, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, тому що половина дивиться не підписаними. А це дуже погано. Кожна ваша підписка – це допомога. Допомога каналу, допомога хлопцям на Донбасі і так далі, і так далі. Йдемо далі. Сьогодні в Києві день візитів. Зеленський зустрічався з прем'єром Бельгії Олександром Де Кро, Шмигаль успів з Моравецьким, прем'єром Польщі, і Литви Шимонте. Ну, сьогодні день Голодомору, і багато візитів, і багато подарунків опять було, і так далі, і так далі. Ну і поздоровили, не те, що навіть поздоровили, а привітали, і не знаю, опять привітали, поздоровили, просто ще раз прогеноцидили нас росіяни, вони вдарили по Дніпру, і там сім приватних будинків зруйновано. Вибачте, я не знаю, як це так згадали, да, не привітали, не поздоровили. Та привітали, вони вітають нас з Голодомором. Це правда, да, вони вітають нас з Голодомором. Так що там тяжко, ну, Така у нас система. Така у нас, друзі, вся система. Пентагон організував на території, друзі, Польщі пункт ремонту артилерійського озброєння. Так, артилерійське озброєння потребує ремонт, і стволи потребують ремонт, і зарядні устройства, все. Ну це ж техніка, да? Навіть ходова частина і те, і те. Його б треба ремонтувати, його б треба ремонтувати, десь потрібні майстерні. Бачите, ми тут здаємо свої, нам, ті, що живуть між нас, здають росіянам розташування там, де ми ремонтуємо. Ми ж ремонтували у себе спочатку агресії, але все здають. Росіяни обстрілюють, ракети летять, це все роблять наші, коригують і так далі. Ну, Пентагон організував в Польщі, в далекому в тилу, там ведуться ремонтні роботи. Все нормально, це пише New York Times. Це пише газета New York Times. І потім уже відремонтована артилерія повертається на фронт. Отака у нас, друзі, картинка. Ну і останнє, що я вам хочу сказати. Росія сходить з ума. Росія сходить з глузду. Там вже чітко військові кажуть, що треба мобілізувати 5 мільйонів людей. Мобілізувати, я не знаю, озброїти, одіти, обути і направити в Україну для завоювання України 5 мільйонів. Ви знаєте, жінкам російським треба дуже зараз старатися, дуже. Якщо ми знищимо 5 мільйонів росіян, чоловіків, а ще 1,5 мільйона вийде чоловіків в тому віці, коли вони здатні давати потомство, а що ж буде? Жіночки, ви подумайте. Ви подумайте, що буде. Вам треба народити 6, 6,5, 7 мільйонів чоловіків, щоб хоч якось збалансувати своє життя і плювати Путіну, якому вже 71 рік і він на одрі, і іншим там по 70 і вище, і вони вже заглядають в труну, вам на вас наплювати 18-річних, 25-річних, 35-річних. Їм на вас наплювати. Своїх дітей вони вивезуть, хоч в Китай, але вивезуть. А ви будете тут. Що робити по ночам? Или ночах?
Це, блін, нам все одно скільки вас прийде. Нам до без разниці. 100 тисяч, 200, мільйон. Ви всі там ляжете під Бахмутом, під Северодонецьком, під Мелітополем, в Криму. Ви всі тут поляжете, ваші. Чоловіки всі поляжуть. А вам треба їх восполнять. Так що, друзі, хай йдуть, а ми їх тут зустрінемо. Так що, русічки, русінятка, росіяни, давайте, народжуйте. Жуков вам сказав, баби нарожають. Робіть. Україна переможе.